Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні субота, двадцять третє грудня. Як бачите, вчора було як весною, а сьогодні вже як зимою. Вчора випало трохи снігу. Два рази була така сильна снігова буря. Разів десять, напевно, і блискало, і гриміло. Дуже сильно. І кажуть, що особливо сильно було чути там, де вітряки на Орові. Не знаю, ну небо аж світилося від блискавок і була сильна, сильний вітер і дуже сильна снігова буря. Такої я в Трускавці не пам'ятаю. Щоб з таким вітром такий сніг. Не знаю, сьогодні було мінус два зранку. Ніби трошки зима поправляється. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також дякую вам велике за коментарі, які ви пишете. Приємно читати. Йдемо зараз, друзі, на продуктовий ринок. Завтра вже буде свята вечеря, понеділок Різдво, вівторок Марії свято. Йдемо подивимося, скільки людей на продуктовому ринку, що купують, що продають. Глянемо, які ціни. Я бачу, що в Трускавці сьогодні сильне пожвавлення. Люди ходять, машини їздять. Я так думаю, що і на продуктовому ринку також багато людей. І сам маю дещо купити. Хто хоче подивитися, яка була вчора буря, можете зайти на каналі, є відео. Вчора зняв ввечері. Я вже знімав після першої, як сніг падав, а ще попав у другу. Зранку тут дороги посипали, стежки таким трактор з такою щіткою трошки порозмітав, але все рівно під ногами слизько. Нічим не посипали стежки. Вже кілька разів чуть не впав. Ну, вчора просто було дуже мокро. Перший сніг, як падав, було дуже мокро, а потім це все замерзло. Під низом такий, як лід. Ось тут люди купляють продукти.
Йдемо зараз на продуктовий ринок, зайдемо. Всі бігають, щось шукають, купляють. Ще пізніше зайдемо на залізничний вокзал, подивимося. Там поїзд приїде Дніпро, Трускавець. Подивимось, скільки людей приїхало. Бо обіцяють, що на Різдвяні свята готелі, можливо, будуть заповнені. Продуктовий ринок.
Так, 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 так. двісті шістдесят гривень буде. Що ще? Той кусочок? Дякую. Ну, вафельні є від Рошену, двадцять чотири сто грам.
двадцять, дуже смачні.
Ну, людей багато на продуктовому ринку. Йдемо ще тут глянемо, що продають. Тут я знаю, що люди продають все, що потрібно для різдвяного столу. Бачимо торговий центр Європа. Тут і ялинка, і дідух, і кутя, і горіхи, і гриби, і риба є. Правда, жива.
Але воно таке, ти собі три-чотири ж їш, так воно так.
Риба сто шістдесят за кілограм.
Чи є фасоль?
Там, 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 зараз, зараз, там, там, маю.
Ну, щоб сумку кладу.
Дам сумочку, маю.
Грибочки.
Огірочки квашені, яблука може, яйця, хлопці.
Дуже багато різного всякого. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також дякую всім за підтримку каналу Truskavets Travel. Також, друзі, ви можете долучитися до підтримки і розвитку каналу. Всі потрібні посилання є в описі під відео. А це вчора відкриття було супермаркет Торба.
Так що, друзі, всім гарного дня, веселих свят і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!